Тримайте ручку. Доброго вечора, друзі. Раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку. Удар одразу! Діяв саме Лещишин Микола, який асистував. Але атака у відповідь зараз. І Інтер. Удар! Гол! 1-0. І відзначається у нас Шеремет. 28 номера. Саме Черевашка. Пожежа біля саме воріт Інтеру Львів. Передача. Простріл, удар, гол! Лещишин Микола в цьому епізоді за представники Інтеру. Інтер Львів з м'ячем. Передачка Черевашко. Черевашко. Передача, Хамуляк, удар! Зараз. Точніше, навіть не помиляється, а саме партнер не подумав, як буде діяти саме Буньо. Удар! Володимир Буньо! Зіграти по м'ячу в цьому епізоді. І м'яч спокійно виходить. Зараз Хамуляк, передача, Шеремета, удар, гол! 2-1. 2-1. Представники Інтера. Вдалося зараз Інтеру вийти вперед за рахунок двох результативних ударів у виконанні Шеремети. Удар! Важко! В цьому епізоді він виграє цю дуель. Шереметі не вдалося зараз останнім дотиком віддати цю передачу на партнера по команді, який міг замикати. Атака відповідь. Лещишин, удар, гол! Лещишин 12. Карточку. І удар у виконанні цей м'яч, якщо він буде в ногах саме гравців меблевого парку, це може бути потенційно небезпечно. Приступа Тарас, передача на Буньо, удар! Гол! І Повертаємось, друзі, ми у другу половину сьогоднішньої нашої зустрічі між саме і заробляє право на виконання ведення м'яча із-за меж бічної лінії. Лищишин удар у виконанні. Тимошенко. Вперед на Черевашка. Черевашко з м'ячем. Черевашко. Зараз Черевашко. Черевашко. Ще один удар зараз. Удар! Гол! Шеремета! Хет-трик. Парку перехоплення. Смоляк. Він діє в цьому епізоді. На Тимошенка віддає цю передачу і Ясі вдало запресингував в цьому епізоді голкіпера. І Ханас удар вирішує все-таки в цьому епізоді. Зараз не дозволяє. Перехоплення Шеремета, удар! Гол! Покер. Покер у виконанні. Там. Шеремета віддає пас п'ятою в цьому епізоді. Черевашко змінює сторону і Черевашко може наносити удар! Удар! Ще один! Виходить цей м'яч за межі бічної лінії саме від гравців Інтера і саме від гравців Меблевого парку. Удар! Гол! І пентатрик! Саме Томашевський в цьому епізоді підстраховує свого партнера по команді. І передача, удар! Гол! 6-4. Бля, саме Шеремета скидання вибиває. Приступа Тарас з м'ячем, Приступа старший. Приступа протягує цей м'яч, передача! І вибиває на виконанні Меблевого парку. Ханас поборовся, Ханас. Зараз аж перевернувся два рази. Гринчишин Олег. І Черевашко! Черевашко! Не вдається. Не вдається їм зараз завершити власну атаку результативним ударом. Лещишин, передача. Данилевич удар. І фіксує звитягу саме колективу Інтеру Львів з рахунком 6-4.